Російська ППО знову дала збій, і цього разу під Москвою. У Краснозаводську пролунав потужний вибух на стратегічному хімічному заводі. Ударна хвиля, паніка в чатах і гучне мовчання російських посадовців. Що відомо про атаку? Чи могли вдарити по підприємству? Хронологію ударів по РФ вивчав Юрій Куций.
Ранок понеділка в Московській області розпочався не з кави, а під звуки дронів.
Вот прилетел на завод.
За 70 кілометрів від столиці Росії жителі міста Краснозаводськ раптом згадали, що війна таки ближче, ніж хотілося б. У небі гуркіт, у тамтешніх чатах паніка, а на місцевому заводі низка вибухів і стовпи диму.
А, все, на поворот пошел. Тоже на кразик. Видать, они нашли цель сегодня.
На кадрах видно, дрони летіли низько та влучили точно в ціль. За словами керівника Центру протидії дезінформації при РНБО Андрія Коваленка, удари були не випадкові.
У Московській області РФ атакований Краснозаводський хімічний завод. Там виробляють вибухові речовини, порохи, компоненти для боєприпасів і ракетного озброєння. Це ланка в технологічному ланцюгу забезпечення армії РФ артилерійськими снарядами, РСЗВ і балістичними ракетами.
Місцеві жителі чули близько 7 вибухів. Утім, Міноборони РФ відзвітувало, як зазвичай. Усі цілі знищено, влучань немає. Тим часом тамтешній губернатор Андрій Воробйов уникає коментарів щодо атаки на підприємство, але детально звітує про інший інцидент – падіння невідомих безпілотників у сусідньому Сергієво-Посадському окрузі.
Постраждали двоє людей. 60-річний чоловік зазнав закритої черепно-мозкової травми, вибито три зуби. У 40-річного чоловіка відкрита рана шиї та забій грудної клітки. Обох доправлено у Сергієво-Посадську лікарню. Медики надають допомогу, стан постраждалих середньої тяжкості. Загрози життю немає.
Гра в мовчанку – це чергове визнання поразки тамтешнього ППО. Видання Defense Express проаналізувало відео з місця подій. Журналісти стверджують, ці БПЛА вже не вперше успішно проривають щільне кільце протиповітряної оборони навколо Москви, так звану бетонку.
FP-1 не лише прорвався до цілі, що розташована на північ від Москви. На кадрах не видно і не чути роботу відповідних засобів ППО. Більше того, це вже не перша атака цього дрона по району. Бо у ніч проти 4 липня ці самі українські далекобійні дрони атакували науково-дослідний інститут прикладної хімії у місті Сергіїв Посад, яке лише за 12 кілометрів від Краснозаводська.
Отже, Росія, як завжди, звітує про ефективну роботу їхнього ППО. Та факти свідчать про інше. Дрони долітають і дедалі частіше влучають у саме серце військової інфраструктури ворога. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.